У Сумах із метою покращення безпеки пішоходів громадський активіст ініціює встановлення нового пішохідного світлофора біля підземного переходу в середмісті на перехресті вулиць Харківської та Героїв Сумщини біля фонтану Садко.
Вже роками влада не хоче дослухатися, а елементарно треба встановити світлофор для пішоходів. Бо аварійна ситуація на день по декілька разів. Хлопці військові не місцеві заїжджаючи, вони просто не розуміють.
Це біля Садко, правильно?
Так.
Там було викликано туди працівників патрульної поліції, які запропонували взагалі прибрати цю зебру, взагалі її прибрати, поставити там паркан, фактично, і вже задачі поставлені, чим ми займаємося. Ну це для того, щоб це зробити, потрібно в першу чергу прийняти. Підрядник просто не здав, він виконав роботу, але не здав. Вторая черга, значить, на вторую чергу для того, щоб запустити інклюзивність, там ну, треба робити, можливо, коригування, ну там більше 5,5 мільйонів. Там питання в чому? Там питання в тому, що фактично згідно висновків патрульної поліції, там взагалі потрібно його прибрати, це пішохідний перехід.
Опитані Відіконом пішоходи на перехресті вулиць Харківської та Героїв Сумщини акцентують, що відсутність на даній локації світлофора справді додає незручностей та негативно впливає на їх пересування, оскільки на цій ділянці дороги завжди велика інтенсивність руху транспортних засобів. На такому жвавому перехресті потрібен світлофор та чому?
Думаю, так, тому що тут дуже багато машин завжди їздить. І дуже страшно, бо за повороту вони виїжджають, і важко переходити дорогу. Тому так, треба.
Як ви вважаєте, чи може зменшитися кількість ДТП потенційно, якщо встановлять світлофор?
Думаю, так, це ж буде регулювати дорожній рух, тому так, це буде позитивно.
Чи потрібен тут світлофор та чому?
Я думаю, що потрібен.
Чому саме?
Ну, бо тут таке місце небезпечне трошки. І тут, як переходити, не дуже безпечно.
Потрібен.
Чому?
Бо багато людей не зможе пройти по пішохідному, ну, підземки. Будь ласка, ставте.
Ну, я думаю, потрібний. Народа много идет. Неплохо было бы, если честно.
Може, зручніше з велосипедом буде?
Может, і зручніше.
Як?
Дуже потрібно було б. Частенько їздять, а важко переходити іменно велосипедистам. Пішоходам теж.
Разом із тим, громадський активіст та волонтер Павло Борисов публічно звернув увагу голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова на нелогічність підходів до роботи Сумської міської військової адміністрації та неефективність розподілу і використання коштів із міського бюджету.
Олег Олексійович, я думаю, це, ну, я звертався до військової адміністрації, але у адміністрації Сергія Володимировича доволі цікавий підход до вирішення проблем. Там, де можна вирішити за 50 тисяч гривень, вони вирішують за 5 мільйонів. Там, де треба будувати, вони там руйнують. Ну, Сергій Володимирович, відверто. І висновок поліції, як і висновок будь-якої експертизи, не є остання інстанція, яка підтверджує. А Досвід життя показує, наприклад, європейський, де ходять люди, там будують пішохідні доріжки. І тут ходять люди, і вони будуть ходити. І встановлення паркана, ну, воно зовсім не відповідає тим реаліям, які будуть відбуватися. Повірте мені, діти з самокатами будуть через цей паркан лізти. Ви ж не будете ставити там.
Що ви пропонуєте, Павло?
Я пропоную займатися тою інклюзивністю, там, згідно програм першої леді і всього іншого, займайтесь, будь ласка, але елементарно продублюйте світлофори, як біля парку Кожедуба, коли люди їдуть прямо і пішоходи йдуть прямо. Це не складно, це недорого.
Я вашу пропозицію почув, я думаю, ми найближчим часом щось поінформуємо, бо він турбує мене так само, чесно кажучи, ця ситуація.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розвитком подій та оперативно вас інформуватимемо.